Плюс ще вчора було засідання Комітету охорони здоров'я, іде кричуще порушення, коли, власне, тих хлопців, які повертаються з зони АТО, які мають психосоматичні розлади, мова йде про бойову психічну травму, коли вони втрачають сон, коли вони значно, їх рівень агресії підвищений, або хтось має депресію, коли їх госпіталізують в психіатричні лікарні. Це порушення всіх міжнародних норм, законів щодо, власне, лікування бойової психічної травми. І в вересні місяці ми давали доручення Мінздраву розробити програму, щоб їх не госпіталізували в психіатричні лікарні, щоб в госпіталях вітчизняної, в госпіталях ветеранів війни були створені неврологічні, психосоматичні відділення і тільки за вимоги встановлення психіатричного діагнозу, тобто ніхто не виключає, що може бути шизофренія, може бути маніакально-депресивний психоз, може бути. Тільки на випадок встановлення такого діагнозу госпіталізувати безпосередньо в психіатричній лікарні.